Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money she earn it. Give me top every night, lip service.
Лідкар та ФК Інтер Київ.
She worth it.
Вже на першій хвилині, як бачимо, перший фол зафіксовано до пасиву номінальних гостей Інтера. Зараз Варванський біля м'яча і від нього штрафний! Варванський, Варванський, Варванський. Згадували ми його, друзі, гармату із правої ноги по ходу минулих поєдинків команди Єгора Смирнова, але в контексті взяттів воріт від партнерів, зокрема і Владислава Шевченка, коли він Донбасу забив, ми говорили, що не тільки у Варванського є гармата, ще у Шевченка, а ось зустрічей у підопічних Андрія Ардашнікова. В останніх трьох матчах Лідкар не виграє. При цьому дві поразки поспіль і на боротьбу за чемпіонство. Зустрічалися підопічні Олександра Андрієва. Матч один за це рішення на Клімпуша, на Курілова. Атакує Лідкар. Ривок від Хепа Смирнова лівим флангом. Пошу. Інтер працює у відборі, у перехопленні. Перехоплення м'яча на своїй половині. Центром рішення від Клімпуша. І знову таки центром, низом. Ковпоша виходить кіпер. Є удар. Ривок і успішний момент, момент! Вінтера 4 фоли. Єгоров. Кустов. Кустов низом. За бокової. Із Дмитром Куріловим. Курілов на Ахмадова. Здійснив перехоплення Ардашніков моменту Трубіцина. Це стандартне положення не знаходить. Андрій Клімпуш швидко з ауту. Зустрічає Трубіцин, але його прокидав вже Дмитро Курілов, друзі, фол з боку Трубіцина. Рефері показує жовту для номера 14. Андрій, 33-й. Це 33-й. Успішно опонента Варванського, але допоміг Орляк. Момент. Далі м'яч. М'яч у грі Кужелюк. Уже з другої спроби м'яч.
Варванський. Є простір, момент. Рандеву. Яцута. Яцута обігрався з Трубіциним. Ще одна передача. Трубіцин. Трубіцин, друзі, падає Трубіцин. Рефері виголошує, що збивали Олександра Трубіцина. Навіть жовта картка для гравця Інтера за це порушення правил, друзі. Зараз Андрій Ардашніков виконує, віддаючи на ліву. Небезпечно пробиває Трубіцин. Могло бути добивання, але вмикається своєчасно. Ардашніков обігрався з партнером. Ще одного з підопічних залучає граючий тренер. Інтер перехоплює, Інтер вибігає в контратаку. Кустов. Минуло ті миттєвості. М'яч у Інтера. Кустов. Кустов, Кустов пробиває. Ствір нарешті від Інтера. Зараз втрата від Інтера. Вибігає на голкіпера. Кищенко від Кебала грає. Далі на Орляка. Партнер під восьмим номером. Ковпоша, Орляк. Ковпоша, Ковпоша. Ардашніков іде у фланг, 22 номер. Прокидає, віддає на Яцуту. Рефері другий. Правіше Варванський. М'яч у Кирила. Ардашніков. Центром. Варванський. Варванський. М'яч під лівою. Кужелюк вийшов. Острий кут уже перед Варванським. Плюс і суперник проти Варванського. До кінця бореться Кирило. Але все-таки Кужелюк низом. Ардашніков перехопив передачу, страшить суперників. Момент. Літкар влучає в стійку вже. Кебал. Введення від нього на Ардашнікова. Андрій котить у бровку. Ковпоша. Ковпоша. Літкар легко доходить і забиває свій другий гол. Літкар, друзі, в цій атаці. 2-0. Трубіцин. Олександр Трубіцин подвоює перевагу. Хвилина 33. Літкар Інтер 2. Кужелюк іде голкіпер Інтера. Партнер зараз м'яч у нього. Артема Мельника. Кебал. Так, друзі, ВАР дивилися арбітри, як бачимо. А готується <clears throat> даруйте, готується голкіпер Літкар вкидати, йде вкидання, і Орляк виступає адресатом, розвернувся, пробив з лівої. Ковпоша. Ковпоша зупиняє у бровці, Ковпоша, два опоненти проти нього, рефері. Втручається арбітр. Друзі, ще жовта в нас. Фол було зафіксовано проти Кебал. Його вкидання на Орляка голову підставив. Це момент у Владислава Орляка.
Більц. Більц! Не точно заряджає справа. 10-й номер Артем Більц. Попорожніх, друзі! Попорожніх і Данило Ткаченко. 10-й номер Лідкар, друзі.
А, так ти цей шортик уже раз 10 грає, бо я вже несколько писав. Можна, типа, в три
Більц в ближній. Інтер. Більц. Артем Більц. Входить, пробиває. Забитими м'ячами. Кіпер грає, не втримав м'яча, щоправда, у руках, але Кебал близький і він. А до того, аби на нуль відіграти, як і Олександр Баранов. 10 секунд, власне, відділяють кіпера від цього Кебала. А команду від звитяги, від другої звитяги у сезоні. Лідкар.